Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу дати відповідь на одне із самих найпоширеніших питань стосовно того, коли люди виходять на пенсію. Де взяти страховий стаж, якщо ви більшу частину свого життя працювали за кордоном? Тема дуже об'ємна, тут виникає дуже багато запитань. Я максимально хочу в даному відео об'єднати багато даних запитань і надати вам відповідь. Якщо у вас будуть виникати якісь ще запитання, будь ласка, коментуйте, задавайте, я обов'язково вас проконсультую. Дивіться, взагалі не все так у нас в державі погано. Можна отримувати пенсію навіть на підставі стажу, отриманого під час роботи за кордоном. Однак про це знають далеко не всі українські пенсіонери і не користуються, скажімо, цим. Українська влада свого часу подбала, аби її громадяни, навіть працюючи за кордоном, отримували право на пенсію у своїй країні. Для цього укладались міждержавні договори. Це угоди про соціальне забезпечення. На сьогодні Україна уклала такі договори з двадцятьма трьома країнами. Це Вірменія, Казахстан, Киргизстан, Росія, Таджикистан, Туркменістан, Узбекистан, Угорщина, Молдова, Білорусія, Грузія, Азербайджан, Монголія, Румунія, Латвія, Литва, Словаччина, Чехія, Болгарія, Естонія, Іспанія, Португалія та Польща. Якщо ви офіційно працювали в одній з даних країн, то можна зарахувати цей трудовий стаж так, наче ви його отримали в Україні. Це вам стане в пригоді, тому що ми знаємо, що в цьому році для того, щоб вийти на пенсію за віком, вам необхідно досягти шістдесятирічного віку та мати страховий стаж двадцять дев'ять років. Але майте на увазі, що кожна угода має свої особливості. В одних випадках усю пенсію на підставі українського та іноземного трудового стажу вам буде виплачувати Пенсійний фонд України і буде брати до розрахунків зарплату, отриману за кордоном. В інших випадках отриманий за кордоном стаж дає право на пенсію в Україні і дозволяє претендувати на виплату з пенсійних фондів інших держав. Угоди про соціальне забезпечення України з кожною країною можна поділити на два типи – за територіальним принципом та пропорційним принципом. Угоди за територіальним принципом Україна має переважно з країнами колишнього Радянського Союзу. Іноді вони укладалися ще дуже-дуже давно. Це такі угоди, як з Угорщиною, з Румунією. Угоди за пропорційним принципом були укладені з наступними країнами. Це Латвія, Литва, Естонія, Словаччина, Чехія, Болгарія, Іспанія, Португалія, та Польща, тому що вже ці договори були підписані в часи незалежності країни. Люди, які працювали в країнах колишнього Радянського Союзу, можуть зарахувати свій стаж до трудового стажу для отримання пенсії в Україні. При цьому Український пенсійний фонд розрахує розмір пенсії на підставі всього трудового стажу і українського, і отриманого в одній з країн колишнього Радянського Союзу та всіх зарплат. Як працюють взагалі угоди за пропорційним принципом? Ситуація з пенсійними виплатами за угодами за пропорційним принципом дещо складніша. Кожна країна призначає та виплачує пенсію лише за стаж, який людина отримала, працюючи на її території. При цьому стаж іншої країни зараховується, щоб визначити, чи має людина право на отримання пенсії взагалі. Якщо людина працювала в Польщі, Литві, Латвії, Естонії, Португалії, Іспанії, Словаччині, Чехії чи Болгарії, то такий стаж можна включити до українського для визначення права на отримання пенсії. Але майте на увазі, що Пенсійний фонд України платити за нього не буде. Наприклад, якщо жінка двадцять років працювала в Україні і п'ятнадцять в Польщі, вона має на право на отримання пенсії від Пенсійного фонду України, бо її загальний стаж становить тридцять п'ять років. Однак розмір її пенсії в Україні буде розраховуватися лише на підставі того стажу, який вона набула в Україні, і тих зарплат, яких вона відповідно отримувала на території України. Розрахунок пенсії такої буде складатися з двох етапів. На першому етапі Пенсійний фонд візьме до уваги її польський стаж для визначення теоретичного розміру пенсії, тобто спочатку розрахує розмір її пенсії так, наче вона все життя пропрацювала в Україні. При цьому розміри зарплат, які вона отримувала в Польщі, взагалі до уваги брати не буде. На другому етапі з теоретичної пенсії приберуть стаж, отриманий за кордоном. Наприклад, за підсумками першого етапу вам нарахували пенсію у розмірі п'яти тисяч гривень. Щоб визначити реальний розмір виплат, які ви будете отримувати від України, Пенсійний фонд України визначить пропорційну частку пенсії за стаж, отриманий в Україні. п'ять тисяч гривень помножить на двадцять і поділить на тридцять п'ять. І підсумку вийде пенсія в Україні буде становити дві тисячі вісімсот п'ятдесят, дві тисячі вісімсот п'ятдесят сім гривень. Оскільки ви маєте, наприклад, стаж у Польщі, то зможете отримувати пенсію і від польського пенсійного фонду. Він теж буде виплачувати їй пенсію лише за отриманий там стаж. Фонд розрахує теоретичний розмір пенсії, і ви будете знати його розмір. Найчастіше у країнах, з якими Україна має угоди про соціальне забезпечення, право на пенсію виникає, якщо ви пропрацювали там щонайменше рік.
Раніше українці вважали, що перед виходом на пенсію достатньо відпрацювати в Польщі рік, звернутися за пенсією та отримати право на мінімальну пенсію, о, вибачте, на мінімальну польську пенсію. Однак це зовсім не так. Призначена за пропорційним принципом пенсія може бути меншою за мінімальною в країні, де вона призначається. У Польщі можна отримувати надбавку, якщо розраховані виплати менші за мінімальну пенсію. Право на надбавку мають громадяни, які легально проживають в країні, відповідають вимогам польського законодавства щодо трудового стажу та для яких українська та польська пенсії будуть меншими за мінімальну пенсію в Польщі. Тобто, якщо в жінки польська та українська частина пенсії в сумі будуть менші е, за мінімальний розмір пенсії і вона легально буде жити в Польщі, то польський пенсійний фонд виплатить їй надбавку, щоб вона отримувала мінімальну пенсію. У випадку з, е, взагалі з Польщею та й рештою країн, з якими укладені угоди за пропорційним принципом, людина буде отримувати окремі пенсії з фондів тих країн, де вона пропрацювала і де у неї виникало право на пенсію. При цьому звертатися за пенсію можна лише раз у пенсійний фонд однієї з країн, а не окремо. Як же взагалі рахується стаж? Головною умовою зарахування закордонного стажу для отримання пенсії в Україні є легальність роботи за кордоном. Український пенсійний фонд може зарахувати вам закордонний стаж, якщо ви сплачували пенсійні внески. Не ви, ваш роботодавець, де ви працювали. Бувають випадки, коли громадяни нашої країни працювали за кордоном офіційно, однак роботодавець не платив за вас внески до місцевого пенсійного фонду. Тож контролюйте, будь ласка, цей процес. Тому під час працевлаштування обов'язково звертайте на це увагу і ще раз повторюсь, самостійно контролюйте, перевіряйте, довіряйте, але перевіряйте. При підрахунку трудового стажу Пенсійний фонд України надішле запит до Пенсійного фонду країни, де ви пропрацювали, і отримує відповідну інформацію про ваші терміни працевлаштування і взагалі інформацію про страховий період, тобто яким чином і коли за вас роботодавець сплачував страхові внески. Саме цю інформацію і взагалі, якщо, ще раз повторюсь, принцип дуже простий. У вас буде страховий стаж тільки в тому випадку, якщо за вас роботодавець сплачує страхові внески. Якщо ви працюєте легально, офіційно, але за вас роботодавець не сплачує страхові внески, в такому випадку ви не можете претендувати на такий стаж.
Крім того, ще є певні винятки щодо видів трудових угод, за які не зараховують стаж. У Польщі це договори підряду. Також Польща не зараховує до трудового стажу період перебування на лікарняному, однак зараховує час, протягом якого особа навчалася в університеті. Не зараховують стаж за кордоном у разі, якщо він перекривається у часі з трудовим стажем в Україні. Тобто, наприклад, якщо людина весь рік була, ну, наприклад, візьмемо дві тисячі п'ятнадцятий, шістнадцятий, будь-який рік, була офіційно працевлаштована в Україні і за цей період за неї сплачували внески до пенсійного фонду, наприклад, Португалії, то їй все одно зарахують лише один рік стажу. Що взагалі робити, аби отримувати закордонні пенсії? Якщо в майбутнього пенсіонера, що живе в Україні, є стаж у державі, з якою укладена угода за пропорційним принципом, то для отримання української та закордонної пенсій йому достатньо звернутися лише до пенсійного фонду за місцем реєстрації. Додатково звертатися до пенсійних органів інших країн не потрібно. Аналогічно це правило діє і в разі, якщо майбутній пенсіонер живе за кордоном. Для отримання місцевої та української пенсії потрібно звертатися лише до місцевого пенсійного фонду. Дата звернення за пенсію в одній країні рахуватиметься датою звернення за пенсію в іншу. Усю роботу з пересиланням документів для отримання пенсії на себе мають взяти пенсійні органи. Однак майте на увазі, це тривалий процес, пенсійний фонд просить готуватися до виходу на пенсію заздалегідь, зробити довідки з місць роботи та писати заяву про отримання пенсії за кілька місяців до офіційного виходу на заслужений відпочинок. Під час звернення за пенсію в Україні, ви знаєте, потрібно мати паспорт, копію закордонного паспорта, ідентифікаційний код, документи, що підтверджують ваш стаж в Україні та за кордоном. Наголошую, за кордоном це довідки з місць роботи, іноземний номер вашого соціального страхування. Усі ці дані буде опрацьовувати Пенсійний фонд України. Для підтвердження іноземного стажу Пенсійний фонд направить спеціальний формуляр за кордон. Це є як своєрідний запит, у відповіді на який іноземний пенсійний фонд має підтвердити сплату страхових внесків. Відповідь, яку пенсійний фонд отримає за кордону, буде офіційним документом, який підтвердить ваш закордонний стаж. В іншій країні перелік документів може бути іншим, теж майте на увазі обов'язково. Його вам надасть відповідний пенсійний орган. У разі успіху такого звернення Український пенсійний фонд направлятиме свою частину пенсії в доларах або євро на рахунок пенсіонера. Для отримання пенсії за кордоном або на підставі іноземного трудового стажу потрібно зібрати пакет документів. До нього входить і довідка з місця роботи за кордоном. Часто іноземні роботодавці, теж будьте до цього готові, відмовляються видавати таку довідки. Аби розморозити цей процес, Ви можете звернутися до нашого українського консульства, однак і ті не завжди вам зможуть допомогти. Реальних важелів впливу на іноземних роботодавців українські дипломати не мають і радять звертатися до адвокатів. Тому довідки з місця роботи, особливо не в Україні, потрібно готувати до звернення за пенсію в пенсійний фонд. Звертатися потрібно задовго до виходу на пенсію, зважаючи, поки ви їх всіх отримаєте, це все відповідно буде час, який ви витратите. Тому ви розумієте, що потрібно готуватися заздалегідь для того, щоб вам зарахували відповідний страховий ваш стаж і щоб ви могли отримувати пенсію, яку ви заслужили, щоб ніякі роки не пройшли, скажімо, даром, і щоб все те, що ви напрацювали, ви обов'язково змогли за нього отримати гідну пенсію. Також дивіться, ще на що хочу акцентувати ще буквально декілька хвилин вашу увагу, що у кожній країні є різні вимоги до виходу на пенсію. В Україні, наприклад, у нас, ви знаєте, пенсійний вік становить шістдесят років для, вже з цього року для чоловіків та жінок. От, і потрібно мати страховий стаж двадцять дев'ять років, він у нас буде кожного року збільшуватися і зупиниться тоді, коли вже буде тридцять п'ять років. Тобто в том, на, на наступний рік потрібно буде мати тридцять років стажу і так до дві тисячі двадцять восьмого року. А, дивіться, якщо ви, наприклад, захочете отримувати пенсію за отриманий стаж у Португалії, то вам доведеться чекати часу настання пенсійного віку в цій країні, він становить шістдесят шість з половиною років. Також аналогічно ця система працює з країнами, з якими Україна уклала договори за територіальним принципом. Якщо українець, ви отримали пенсію в шістдесят років і переїдете, наприклад, до Вірменії, то ви не будете отримувати пенсію доки, доки не досягнете вірменського пенсійного віку шістдесят п'ять років для чоловіків та шістдесят три роки для жінок. Майте на увазі, окрім пенсії за віком на підставі українського чи іноземного трудового стажу за кордоном, ви можете отримати інші соціальні виплати. Зокрема, угоди про соціальне забезпечення поширюються на виплати, розмір яких розраховується на підставі показників страхового стажу. От така на даний момент інформація. Якщо у вас виникнуть якісь запитання, ви зараз в процесі, можливо, оформлення такої пенсії, будь ласка, задавайте, коментуйте, я з задоволенням вас проконсультую. Дякую, що підписуєтесь. Підписуйтесь надалі на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.